Вітаємо, шановні телеглядачі!
Доброго ранку!
Зараз ми зробимо невеличку прогулянку містом Kyiv.
Та дискурс в історію.
Kyiv – місто з неймовірною історичною спадщиною. Він просто насичений цікавими місцями, пам'ятниками культури та мистецтва.
Але жодна війна, жодна криза не змогли зруйнувати його дух та силу. Найбільшим надбанням міста є його духовна спадщина, його собори, архітектурні пам'ятки та вулиці, які є надзвичайно цікавими. Kyiv радує гостей своїми квітучими каштанами та різноманітною кількістю квітів.
Кожна вулиця має свою біографію. Життя окремих вулиць складається історія міста. Зараз ми знаходимося на вулиці Prorizna. Її існування почалося у дев'ятнадцятому столітті. За часів Київського княжіння від Золотої брами до тієї долини, де нині Kreshatik, проходив оборонний вал. Забудова Прорізної велася згідно із загальним проектним планом міста.
Вулиця Prorizna мала кілька проєктних планів. Спочатку вона носила назву Васильчиківська, але правда до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, так як був прихід радянської влади і вона стала називатися імені Свердлова. Але ця назва, на жаль, зберігалася тільки в офіційних документах, тому у тисяча дев'ятсот дев'яностому році вона повернула свою назву – Prorizna.
Ця вулиця вважалася елітною. Тут дозволялося будувати лише кам'яні будівлі з вогнекрихкими дахами, де оселялися заможні люди. В зеленій зоні з періодичністю в декілька років з'явилося три пам'ятники. Першим було встановлено пам'ятник герою роману «Золоте теля» Михайлу Паніковському.
Пам'ятаєте, Паніковський повторював: «Їдьте до Kyiv, і тоді ви зрозумієте, що я був правий. Ви маєте обов'язково поїхати до Kyiv».
А у дві тисячі першому році було встановлено пам'ятник туркменському поету та мислителю Фрагі.
Я Фрагі ятаганом був, над горами туманом був, був щасливим, бажаним був, був палацом, пустелею став.
А на розі вулиць Пушкінської та Прорізної у дві тисячі другому році було встановлено пам'ятник відомому українському режисеру Лесю Курбасу.
Нині Prorizna – одна з центральних вулиць. Вона є окрасою міста. По ній цікаво прогулятися, якщо прямувати від станції метро «Золоті ворота» униз по вулиці Kreshatik, де розташовані одне з найстаріших станцій метро «Kreshatik».
Сподіваємося, що вам сподобалась прогулянка. Якщо ви бажаєте відчути справжній дух міста, ви маєте обов'язково відвідати цю цікаву вулицю.
З вами була Анна Трофімова.
Та Ольга Коломоєць.
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!